Приїхала в Лок-парк. Зараз хочу показати Британію такою, якою її уявляють усі іноземці, які тут ніколи не були. От, Британію таким от чином і уявляють, як туманний Альбіон, як постійні тумани, постійні дощі. Але це настільки рідкісне явище, отака погода, що я навіть сьогодні хочу зробити відео в парку. Британія дуже сонячна країна, особливо ця місцевість, де ми живемо, це південний Йоркшир, північна Великобританія це вважається. Але я б сказала, ми живемо близько до центру. І для нас така погода дуже рідко. Але красиво. Туман трапляється, коли ще тепло, але досить волога погода. Навіть бігуни в парку. Я сьогодні в спортзалі була і там побігала. Я тут дуже рідко на пробіжці на вулиці. Чоловік з собакою. Дійсно, настільки незвичайна така погода, що мені навіть захотілося знімати сьогодні. Така погода підходить для фільмів жахів та для готичних романів. А так реалії зовсім інші, набагато світліші та приємніші. Але мені ця погода подобається. Дійсно, якась особлива атмосфера. Це альтанка, вони її тут називають стант. Тобто у минулі часи в таких альтанках грали музиканти.
І тому це вважається місце для музикантів та для їх інструментів. Античні колони нагадують мені нашу подорож круїзним лайнером, коли ми були в Греції та у північній Туреччині. Там також були такі колони, але те, що від них залишилось. Це відокремлена частина парку, але вона досить мальовнича. Я намагаюсь тут завжди пройтись, коли приїжджаю до цього парку. Привіт, Лев. Троянди. Я навіть не знаю, чи квітнуть вони тут дуже добре влітку чи ні. Зараз вони виглядають досить прозорими. Одна хлопець африканський тут відпочиває. Мені дуже подобаються люди з Африки, також з Пакистану, які проживають на території Великобританії. Тих, кого я зустріла, всі були дуже приємні, гарні люди. Багато ягід, але вони не їстівні. Така погода вже нагадує зиму, але це ще не зима і досить тепло. Я, наприклад, навіть без носків, і мені дуже комфортно.
Мені цей парк дуже подобається. Він нагадує як парк біля садиби. Але це не садиба, це просто міський парк. Джозеф Лок, на ім'я якого названо цей парк, проживав тут у вікторіанську епоху, тобто у 19 сторіччі. Така коротка прогулянка, але сьогодні дуже красиво. Поїду додому. Повертаюсь додому, завершую прогулянку. 25 жовтня я робила зйомку, був дуже туманний день, а от сьогодні 26 жовтня, вже така от погода, яка звичайна для нашого міста.